Вперше, вперше на об'єкті мені хочеться сказати, що я вам не покажу, а хочеться вас познайомити з цим будинком. Переступивши поріг даного будинку, я отримала такі відчуття, що тут вкладена душа у кожному міліметрі. Просто у кожному міліметрі. І мені дуже цікаво, а що скажете ви? Це у нас кімната для хлопця. Все, скажімо, в таких сіро-синьо-коричневих кольорах. Величезне ліжко, гардеробна з скляними дверима, да, і з таким трішки затемненням. Кондиціонер є в кожній кімнаті. Кімната номер два. Я заходжу тут у кожну кімнату і, і, і мені просто бракує слів. Тому що якщо ми, ви придивитеся до кожної деталі, до кожної, до цих картин, до дверей гардеробної. Зараз покажу вам саму гардеробну, так? У кожній кімнаті є гардеробна, ліжко, подушечки. Ну це в мене просто бракує слів. Покажу кімнату номер три. Це йде як основна спальня кімната. Всі тона дуже ніжні, дуже. Я зайшла сюди і я просто в захваті від всього. І тут також є велика гардеробна. І вихід на балкон. І ще на другому поверсі просто санвузол, який зводить з розуму. Ну подивіться, ну подивіться на цю всю красу. На ці всі світильнички. Таких об'єктів просто немає. Таку хазяйку <laughs> ще не зустрічала. Тут відкривається наша зона кохання, зона емоцій. Умивальничок. Перед ним величезне зеркало, в якому видно двір цього будинку, саму вітальню цього будинку. Ви подивіться на ці люстри. Мені здається, знаєте, що кожен камінчик містить якусь таку свою інформацію. Величезний холодильник, камін. Як же ж зимові вечори без потріскування дрів? Велика посудомийна машина. Багато таких вітрин, де ви поскладаєте самі-самі гарні свої тарілочки, стакани. По праву сторону у нас є величезний диван, величезний. Мені здається, такого я ще не бачила. Тобто тут вся родина, яка прийде до вас в гості, вона вся поміститься на цьому дивані. Я не сказала жодної технічної характеристики, яка є в цьому будинку. Тому що цей будинок не про це. Це будинок про душу. Просто прийдіть і подивіться його. Загляньте туди всередину. Чекаю ваш дзвінок.